Отже, шановні гості, всім зустрічайте мужній, сильний характером та духом, безмежно закоханий наш наречений Дмитро!
I do it for the
Запам'ятайте дуже важливе таке значення, що ви зустріли один одного не для того, щоб змінити один одного. Ви покохали саме ці очі. Саме цю дівчинку Діма покохав і зрозумів. Це вона на все моє життя.
Я нарешті зрозумів, що означає кохати. І ці відчуття ми усі відтінки тебе, адже ти саме та. Я кохаю тебе всім серцем, божеволію від твоїх очей, тону від твоїх слів, приймаю як благословення твої дотики.
Я знаю, який ти сильний всередині, але найголовніше, я знаю, яка твоя слабкість, яка стоїть зараз перед тобою і світиться в твоїх очах, як сонечко. Що ми з тобою це до останнього слова, останнього подиху і останнього погляду.
<laughs> Бачиш, яка щаслива Лізочка. Оплески!